Дорогий день, добрі глядачі! Ви на найнепотрібнішому каналі на світі. Тут відбувається тільки відбірна абсурдна дичина, і я його ведуча Ольга Вольц, хайпожерка, ноунейм, аморальна та найгірша людина у світі. Коли мені було 8 років, я насрала на могилі свого прадіда, бо він похований у нашому дворі, і я не добігла до туалету. І сьогодні я візьму інтерв'ю у фанатки Олександра Суботи.
Спартак! Його звати Спартак!
Так, все, окей, добре. Сьогодні я візьму інтерв'ю у фанатки Спартака Нудоти, а.к.а. Динамо Вівторка. Дізнаємось, чому її сюди привела поліція та що таке стоїцизм та
Асертивний.
асертивний. Тож, втуліть, будь ласиця, бо ласка українською буде ласиця, підписку, і ми поминаємо. Точніше, починаємо. Що ж, представтесь, будь ласиця.
Мене звати Ольга Стіна.
Стіна?
Стіна.
Окей, добре, Ольга Стіна. Як ви дізналися про Спартака Суботу?
Одного разу я прийшла до себе в спортзал на районі, і всі дівчата в роздягальні перешіптуються. Ой, а ти бачила новенького? Ого, да він такий краш. Ну, я заінтригувалась, заходжу вже в сам спортзал, там, де тренажери, і одразу чую запах харизми. В залі 100% є альфа-самець. А потім бачу його такого високого, білявого, асертивного, всього в татуюваннях. Ну, я одразу зрозуміла, що він лікар-психіатр і кандидат психологічних наук.
Що, прям на обличчі було написано?
Ні, в мене просто дуже розвинутий емоційний інтелект.
А, і далі що?
Далі я беру гантелі, і в той раз взяла дуже важкі гантелі, ну прям ледве їх піднімаю, обличчя червоне, піт з очей, я ледве дихаю. І тут я дивлюся, а до мене наближається Спартак, а в нього така когнітивно-поведінкова аура навколо нього. І він наближається до мене і каже: я Спартак Суббота, психологічний психіатр, схема та психотерапевт, кандидат психологічних наук та директор Інституту доказової психотерапії. І я бачу, що у вас обсесивно-компульсивний синдром, а також фобія гантель та панічна атака від знаходження в спортзалі. Раджу вам приймати настоянку з бананів, крапиви та конячої гриви, і всі ці синдроми зникнуть. Ну, ось так от ми і познайомились.
І ви перепитали у нього про медичний диплом? Ну, підтвердження всіх цих регалій?
Ні, харизми та холодного виразу обличчя було достатньо.
А ще у нього було 200 тисяч підписників в інстаграмі, тобто він вже дуже популярний був.
Добре, давайте перейдемо до розслідування. Ви бачили?
Розслідування зробив ноунейм. Він просто заздрить. Цілих 7 місяців на розслідування витратив.
Треба звертати на якість розслідування, а не на відомість персони, яка його робила. І так, серйозні, справжні розслідування робляться не за пару днів.
Неправда! Я провела розслідування, з ким спить мій колишній, за пару годин. Зайшла в його відмічені фотографії, подивилася, хто його лайкає, ну і знайшла цю стерву.
Окей. Ви бачили, що в тому розслідуванні є посилання на базу Scopus, де Спартак ніколи не публікувався, хоча він казав зворотнє. І в його кандидатській дисертації просто купа неприпустимих помилок, як для науковця.
Ну так треба було сприймати його подкасти просто як розважальне шоу та не сприймати це серйозно.
Але ж це не розважальне шоу, де два стендап-коміки сидять і розігрують комедійні сценки. Спартак позиціонує себе як лікаря-психіатра, не маючи медичної освіти. Він навіть власній дисертації заперечує слова, які ж потім промовляє в своїй подкаст-терапії.
І що? Мені подкаст-терапія допомогла. Я вилікувала депресію.
Але ж це статистична помилка уцілівшого. Є люди, котрим його поради та подкаст-терапія тільки нанесли психологічні травми. Можливо, ви про них просто не знаєте.
Це не він вас обманув, це ви дозволили себе обманути.
А щодо роботи в СБУ, це ми також себе обманули, подумавши, що він працював в Службі безпеки України, а насправді він працював в ТОВ «Спілка безпеки України».
Одразу видно, що ви фанатка Іллі. Не вірте цьому завіснику. Мені Спартак сказав, що він працює в службі Божій України.
Чому ви одразу думаєте, що я фанатка Іллі?
Тому що Спартак навчив мене ще одному розумному слову – дихотомія. Це означає, що ви або за Спартака, або проти нього. Ну і взагалі це все розслідування, ну просто вода водою. Я вірю тільки в Спартака, а ще в єдинорогів.
Здається, я починаю розуміти, що ваше прізвище Ольга Стіна не випадкове.
Це не прізвище, а псевдонім, який придумав мені Спартак. Він сказав, що важко пробитися крізь стіну упереджень, і зробив задумливий, асертивний погляд.
Ольга, чому вас на інтерв'ю привела поліція та чому ви в робі арештантки?
Ну, для мене це дуже особиста історія. Якось мені подзвонив Спартак і сказав, що йому потрібна допомога терміново. Ну, я запропонувала, кажу, ну, давай сьогодні, в п'ятницю. Він сказав, що в п'ятницю в жодному разі, тому що він готується бути собою. Тому я запропонувала, ну, давай завтра, в суботу. Він сказав, ну, в суботу окей. Я приїхала до нього в суботу додому, І ми давай друкувати дипломи. Я їх робила в фотошопі, а він друкував та вимокував в якійсь воді і розвішував на балконі.
Підробка документів?
Це ваше оціночне судження. Я була щаслива, допомагаючи Спартаку. Потім він сказав, що зараз приїде його друг, дуже відомий інструктор, і треба йому в фотошопі намалювати диплом, що він служив в ЗСУ. Ну, коротше, приїжджає цей інструктор, теж доволі харизматичний мужчина, ну, не такий асертивний, і аура в нього не така чітка. І стоять вони напроти мене і кажуть в унісон: "Заплющ очі". Я заплющую очі, і вони кажуть: "Відчувай". Я відчула запах лайна і свіжонадрукованих дипломів, потім відкриваю очі, а в квартиру вже ломиться поліція, а Спартак з цим інструктором давай навтьоки. Один, як Джеймс Бонд, стрибає разом з парашутом прямо в вертоліт, а другий стрибає з 9-го поверху прямо в обійми фанаток. Ну і поліція мене заарештувала.
Я в шоці від почутого.
А потім до мене в тюрмі телефонує Спартак і каже, що він може бути моїм тюремним психологом. І замість стандартної ціни за консультацію в $100 він може мені зробити знижку і зробити консультацію за $80. Він дуже асертивна, емпатійна людина.
Божечки, слухайте, я змінила про нього думку. Дуже емпатійна людина. Він не забув про вас навіть у тюрмі.
До речі, ось тримайте брошурку нашої секти, секти свідків суботнього дня.
Я масон? То він ще й масон?
Ну а як же? А світом правлять китайці разом з інопланетянами.
Дорогі глядачі, як кажуть свідки секти суботнього дня, хто правий, Ілля чи Спартак, все розсудить суд.
Так суд вже був, коршун тигривий. Суд був наді мною, мене судили.
Добре. <clears throat> Добрі глядачі, запам'ятайте, якщо вам кажуть, що ви обісрались, в жодному разі не перевіряйте штани, а кажіть одразу, це все наклеп. По можливості підтримайте випуск моїх дурних відео фінансово. Реквізити в коментарях. Дякую за перегляд цього відео. <laughs> Підписка, дзвіночок, розворот в три четверті. Сподіваюсь, ви бачите мою добру, світлу, неасертивну ауру. А якщо ні, то давайте я вас обніму. <laughs> Ну, тю-тю.